Сьогодні вранці Будівельник відправився до Дніпропетровська на черговий матч чемпіонату. У гості до володарів Кубку Суперліги Дніпра кияни поїхали у гарному настрої. У вівторок підопічні Жозепа Баракалі здобули яскраву і дуже важливу перемогу у Франції над Ле Маном. Наші гравці поступалися по ходу зустрічі, але відмінно проведена кінцівка допомогла їм перехопити ініціативу, вийти вперед і довести матч до успішного завершення. Кияни з самого початку двобою захопили ініціативу і вийшли вперед. Вже у першому періоді Будівельник зробив вагому заявку на перемогу. Завдяки кидку з сиреною Зака Морлі кияни забезпечили собі перевагу у 9 очок. Утім, зусиллями головного снайпера Ле Ману Алекса Акера господарям вдалося дещо скоротити відставання. Всередині чверті за рахунок класної гри в атаці, де, зокрема, чудово проявив себе Денис Яковлєв, кияни знову відірвались. Але цього разу кінцівка вдалася супернику і на велику перерву команди пішли лише за 3 очкової переваги Будівельника – 40-37. До речі, приємно відмітити той факт, що гра нашого шутера покращується від матчу до матчу. Сам Денис, здається, погоджується з цим.
Мне тоже так кажется, я не знаю. Тренер вроде больше доверяет, дает больше играть, и стараюсь то, что дали, забить. Но из-за этих прошлых матчей в Украине, ну, уверенность с броском поднялась, и даже полторы четверти сидел, вышел как-то открытый, бросай, ну что <laughs> делать? Если не брошу, ну зачем тогда играть?
Третя чверть мало не обернулась катастрофою для Будівельника. За більш ніж 5 хвилин наша команда не спромоглася набрати жодного очка. Натомість пропустила 9 балів у відповідь. На щастя, дуже вчасно включився в гру Деверік Спенсер, який декілька разів влучив з дальньої дистанції, зрівнявши рахунок. Але вдалий відрізок перекреслила провальна кінцівка. За 5 секунд Будівельник дав можливість Ле Ману забити 2 триочкових кидки.
Ле Ман грав дуже впевнено, жорстко під щитами, до того ж їм вдалося реалізувати декілька відкритих дальніх кидків, зокрема, дві спроби в кінці періоду.
На початку четвертого періоду перевага господарів зросла до 8 очок.
Коли Будівельник поступався в останній чверті, ми думали про те, що гра ще не закінчилась і що у нас є час на порятунок. Тому ми шукали необхідні ходи для виходу з ситуації.
І такі ходи були знайдені. Будівельник в першу чергу заграв більш жорстко у захисті, а в нападі кияни використовували Спенсера, який нарешті знайшов свій кидок.
Також допомогла нам і перевага у зрості центрових. Саме завдяки декільком важливим очкам і підбиранням Михайла Анісімова, а також двох з фолом від Білі Кіса, команда Жозепа Баракаля вийшла вперед. Довести матч до логічного завершення було справою класу, якого киянам не бракує. Після повернення до Києва будівельники поділилися своїми емоціями.
Какие эмоции? Самые положительные, самые позитивные. То есть, в принципе, такая замечательная победа на выезде. Плюс за нас болела украинская диаспора, пришла с жовто-блакитними повітряними кульками, прапорами, там, шарфами. І дуже голосно підтримувала нас. Ну, их, конечно, было не так много, как французов, но все равно.
Одним з героїв поєдинку у Франції став Ді Спенсер, який ще минулого сезону приносив перемоги саме Ле Ману. Мої емоції були направлені лише на перемогу. Звісно, я очікував з нетерпінням повернення до Ле Ману і зустрічі з колишніми одноклубниками. Я радо з ними поспілкувався, мене дуже добре прийняли вболівальники. Але це моя робота, і зараз я граю за Будівельник. І тому думаю тільки про перемоги своєї команди. Розкажіть, як це вигравати в своєї колишньої команди? Словами важко описати свої відчуття, оскільки я ніколи не грав у Ле Мані за команду суперників. І, звісно, я ніколи не перемагав Ле Ман. Але я був радий, коли гра закінчилася. Просто було стільки уваги до мене у Франції, стільки емоцій, стільки очікувань, сподівань перед матчем. Тому я радий, що зрештою ми перемогли. Слід відзначити, що для того, аби вийти до чвертьфіналу Кубку Європи, Будівельнику достатньо перемогти в одному матчі з двох. Вже у наступний вівторок у рідному Меридіані кияни зіграють з Арісом. Отже, чекаємо на усіх вболівальників Будівельника 22 лютого у Меридіані. Гра почнеться о 19:00.
Будут болеть, так не так просто прийти посмотреть, как команды играют, а болеть за нас. Это очень важно, что свои будут на игре. Атмосфера будет, я думаю, очень хорошая.
Наступна гра з Дніпром. І нам важливо зіграти добре, оскільки це найкращий спосіб як слід підготуватися до матчу з Арісом.